Чуєш цей запах? Ні, це не мандарини і не смерека. Це запах крінжі. Людство протягом усього свого існування вигадувало божевільні способи відсвяткувати Різдво та початок Нового року. Сьогодні ми поговоримо про те, як це роблять чи колись робили в різних куточках світу. І повір, деякі традиції можуть, м'яко кажучи, вразити. З тебе лайк і підписка, а ми починаємо. У каталонських країнах, наприклад, в Андорі чи у північній Каталонії, є різдвяна традиція, яка зветься каганер. У перекладі це буквально означає «той, хто випорожнюється». Каталонці вирізають з дерева фігурки людей, які сидять навпочіпки та випорожнюються. Це доволі колоритна традиція, яка є прикладом народної сатири. У вигляді каганерів зображують і звичайних селян, і чиновників, і навіть королів. Усі люди рівні, особливо у ті моменти, коли сидять у подібній позі та виробляють різні добрива для сільського господарства. Різдво святкують навіть у Японії, але оскільки християн тут не так багато, для більшості населення це сімейне свято і День закоханих в одному флаконі. У 70-х роках минулого століття компанія KFC віртуозно скористалася відсутністю традиційної різдвяної вечері в Японії і перетворила смажену курку на символ цього свята. Популярність KFC у різдвяні дні настільки серйозна, що заклади генерують за цей час 5% свого річного доходу. Звичайно, у ці дні японці їдять і інші продукти, наприклад, білі бісквіти, прикрашені полуницями. Але курка – справжній символ японського Різдва, що приносить радість усім, окрім самих курей. У Швеції ось уже протягом 40 років будують із соломи великого козла. Це казковий компаньйон Юле Букка, їхнього Санта-Клауса. Але традиція не тільки у тому, що його будують, а в першу чергу в тому, що кожного року його намагаються підпалити. І попри те, що за підпал козла можна отримати великий штраф чи навіть сісти у в'язницю, це нікого не зупиняє. Палії намагаються дістатися до них усілякими шляхами, перевдягаються в Санту або намагаються влучити в неї палаючими стрілами. Ця традиція стала настільки популярною, що коза потрапила до книги рекордів Гіннеса. Іноді жителі сперечаються, чи залишиться коза цілою та неушкодженою цього року, чи її знову спалять. На це навіть роблять ставки, але статистика проти кіз. Із 76 створених за весь час кіз, паліям вдалося порішити 42. Що ж до оленів Санта-Клауса, то про них у мене теж є цікавий факт. Дорослі самці північних оленів ще на початку зими скидують роги, а от самки – ні. Взагалі північні олені єдині, самки яких теж мають роги. Це означає, що сани Санта-Клауса тягне ватага сильних і незалежних жінок.
У грецькому фольклорі є такі персонажі, як караконджули. Такі собі маленькі, але дуже злі підземні гобліни. Кажуть, що вони виходять на поверхню і творять усіляке зло протягом 12 днів Різдва. Щоб прогнати цих потвор, будинок окурюють усілякими травами. А деякі люди навіть спалюють у камінах смердюче старе взуття. Найстрашніше в легенді те, що народжені в один із 12 днів Різдва діти можуть перетворитися на караконджулів. Єдиний спосіб уникнути цього – підпалити нігті на ногах новонародженого. Невідомо, чи це дійсно рятувало від перетворення, але опіків, мабуть, було немало. Бідолашні, вони не знають, що є ще один спосіб захиститися від караконджулів. Треба всього лише стати спонсором нашого каналу. Це не просто оберігатиме тебе від злих духів, а й дасть ранній доступ до наших нових відосів. Тож тисни на кнопку під цим відео і дізнайся більше. У Венесуелі Різдво святкують весело, голосно, але головне на швидкості. І з самого ранку люди запускають феєрверки, щоб всіх розбудити, а потім масово взувають ролики та мчать у церкви. Вважається, що традиція катання на роликах зародилася у південній півкулі, як реакція на катання на ковзанах. Вона стала настільки популярною, що вулиці Каракаса, столиці Венесуели, закриті для руху автомобілів у різдвяний ранок, щоб убезпечити людей на роликах. У Норвегії досі існують дивні традиції, натхненні давніми забобонами. Багато норвежців на святвечір ховають свої мітли і навіть просто віники. За давньою легендою, злі духи і відьми повертаються на землю напередодні Різдва, щоб творити свої відьмацькі справи. Але якщо в них не буде транспорту, то і зла вони нароблять набагато менше. У деяких регіонах Південної Африки Різдво більше нагадує Хеллоуін. Там їдять справжніх комах, і жодне різдвяне свято не проходить без великої порції гусениць у фритюрі. Взагалі їх можна їсти і сирими, але тоді є велика ймовірність, що вечеря просто втече зі столу. Багато гусениць в Африці вважаються делікатесом, тож це ідеальні різдвяні ласощі. Взагалі-то гусениці досить поживні. Вони містять більше білка, ніж риба або яловичина. Але перевірити цей факт наважуються не всі. В Іспанії є різдвяна традиція доглядати за антропоморфним шматком дерева, якого називають Тіо де Надаль. Починаючи з 8 грудня зі свята непорочного зачаття, діти доглядають протягом місяця за таким собі Піноккіо. У різдвяний ранок поліно ставлять біля каміна, діти співають йому пісні, б'ють по ньому палицею і вимагають подарунки. І зовсім не важливо, чи отримують вони щось, тому що доля у Тіо де Надаля завжди однакова. Рано чи пізно він відправиться до своїх родичів у камін.
Доволі моторошним різдвяним образом у багатьох європейських країнах є Крампус. Це буквально чорт, покритий чорною шерстю. Замість пальців на ногах у нього копита, на голові ростуть роги, а з рота стирчить загострений язик. Не надто святковий персонаж, але його люблять не менше, ніж Санта-Клауса. У частині Європи Святого Миколая святкують 6 грудня, а 5 грудня відбувається ніч Крампуса. Саме тоді за фольклором з'являється цей волохатий демон. Він носить із собою різки та великий мішок, куди збирає неслухняних діток, яких потім топить, зжирає або відправляє у пекло. Взагалі майже всюди є подібні персонажі. Іноді це Крампус, іноді просто чорт, а у Ісландії Різдвом править Йолла Кеттурин, гігантський чорний кіт, який блукає сільською місцевістю під час свят і пожирає всіх, хто не обзавівся новим одягом. Такий собі модний вирок від того, хто не носить навіть штанів. До речі, живе цей демонічний муркотун, як свідчать легенди, в одній печері з людожеркою Грілою, яка викрадає неслухняних дітей і робить з них смачне рагу. За однією з версій, легенду про кота вигадали фермери, щоб налякати своїх робітників, щоб ті встигали закінчити свою роботу до Різдва. Але, можливо, кіт і дійсно існує і прямо зараз бродить вулицями Ісландії і шукає, кого спитать за шмот. До речі, я впевнений, що в цьому ролику зібрав не всі божевільні факти про Різдво та Новий рік. Тож допиши в коменти ті, які я пропустив. Там, де люди не святкують Різдво, все одно відмічають Новий рік. Наприклад, у Римській імперії його святкували доволі криваво. Під час римських свят на честь бога Януса практикували жертвопринесення тварин і навіть людей. Враховуючи, що імперія все ж розвалилася, це не надто допомогло, але виглядало, мабуть, видовищно. Не менш криваво святкували майя, в яких проводилася церемонія нового вогню. У майя Новий рік символізував кінець 52-річного циклу календаря, після якого сонце могло більше не зійти. Усі вогні в будинках і храмах гасили, а старі речі викидали. Під час кульмінації ритуалу у жертву приносили людину як дар їхнім богам. Жреці розпалювали новий вогонь у грудях жертви, після чого цей вогонь поширювався домівками через спеціальних гінців. Закінчувало святкування бенкетом, танцями і шашликами. На щастя, зараз подібних традицій ніде немає. Все набагато простіше і душевніше. Ялинка, подарунки та смачна вечеря. Хоча ще нещодавно у деяких європейських традиціях святкові вечері включали глінтвейн із додаванням отруйних трав. Робилося це для того, щоб вигнати духів, але іноді це закінчувалося отруєннями, що часто трапляється, коли вживаєш отруту.
Для багатьох Різдво та Новий рік нерозривно пов'язані з переглядом святкових фільмів. Але мало хто знає, яку ціну колись довелося платити голівудським кіноробам, щоб досягти чарівної зимової атмосфери. У 1930-40-х роках під час зйомок різдвяних фільмів штучний сніг виготовляли з азбесту, абсолютно не усвідомлюючи його смертельної шкоди для здоров'я. Азбест був дешевим, легкодоступним і створював реалістичний вигляд снігу, особливо під світлом студійних ламп. Він не танув, був вогнестійким і зручним у використанні. Лише у 50-х роках стало відомо, що азбест може спричиняти рак і серйозні захворювання легенів при вдиханні його волокон. Ділися в коментарях назвами улюблених різдвяно-новорічних фільмів, а ми продовжуємо тему кіно. У 2014 році на Новий рік у Великобританії стався казус в дусі «Один вдома». Один чолов'яга вирішив пролізти у будинок через димар, але не для того, щоб закосплеїти відомого на весь світ діда, а щоб викрасти подарунки і, мабуть, зжерти печиво, яке залишили для справжнього Санти. Але невдаха застряг і не зміг самостійно вибратися. Довелося викликати рятувальників. У світі існує організація, мета якої повідомляти точні координати того місця, де зараз пролітає Санта-Клаус. Почалася вона зі звичайної помилки. У 1955 році магазин у місті Колорадо Спрінгс надрукував у газеті номер телефону, щоб діти могли зателефонувати Санті, але помилилися цифрами. Через помилку діти почали телефонувати в командний центр протиповітряної оборони. Його співробітники не розгубилися і підіграли дітям, вигадуючи координати. Зараз цю традицію продовжують волонтери, тож і ти можеш зателефонувати Санті і запитати, яка зараз година – 9 чи 10. Що ж, вітаємо тебе зі святами і бажаємо весело провести час, і щоб обійшлося без жертвоприношень. А якщо хочеш, щоб новий ролик вийшов якомога скоріше, ставай нашим спонсором або став лайк. Краще і те, і те. Щойно це відео набере 20 тисяч лайків, я змушу художника малювати швидше. Повір, я знаю багато методів. І наступний ролик вийде вже незабаром. І нехай проблеми та незгоди... <clears throat> Ну ти поняв.